Привіт усім! Сьогодні ми зануримося в життя однієї з найвідоміших постатей сучасної України – Володимира Зеленського. Його шлях від простого хлопця з Кривого Рогу до президента країни є надзвичайно цікавим та унікальним. Давайте розглянемо детальніше кожен етап його життя.
SK Production, історія жива, від давнини до сьогодення крокуємо бува. Легенди факти все розкриваємо, минуле з нами гайда поринаємо.
Володимир Олександрович Зеленський народився 25 січня 1978 року в інтелігентній сім'ї в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області. Його батько, Олександр Семенович, професор і доктор технічних наук, працював у Криворізькому економічному інституті. Мати, Римма Володимирівна, була інженером. Родина Зеленських походить з єврейського роду, що стало важливою частиною його особистої історії та культурного спадку. З дитинства Володимир вирізнявся розумом, артистичністю та активністю. Він відвідував музичну школу та захоплювався спортом. У школі Зеленський виявляв особливий інтерес до мов, тому відвідував школу з поглибленим вивченням англійської. Його шкільні роки були насичені різноманітними заходами, шкільними театральними постановками, олімпіадами та конкурсами, де він міг продемонструвати свої численні таланти. Після закінчення школи Зеленський вступив до Криворізького економічного інституту, де обрав для себе професію юриста. Однак, незважаючи на те, що його офіційна освіта була пов'язана з правом, справжнім покликанням для нього стала сцена. В університеті Володимир познайомився з «Клуб веселих та кмітливих», «Клуб веселих та кмітливих», гумористичним шоу, яке було популярним у ті часи на пострадянському просторі. Разом з однодумцями він створив команду «Квартал 95». Їхні виступи швидко завоювали популярність завдяки своєму гострому гумору, актуальним темам та професіоналізму. Перші успіхи на сцені «Клуб веселих та кмітливих» стали для Зеленського трампліном у світ шоу-бізнесу. Вже тоді стало очевидно, що перед глядачами стоїть не просто комік, а харизматична особистість із власним баченням і стилем.
У 2003 році Володимир Зеленський разом зі своїми колегами заснував студію «Квартал 95». Це був поворотний момент у його кар'єрі. «Квартал 95» став однією з найвпливовіших продакшн-компаній в Україні, яка створювала не лише комедійні шоу, але й різноманітні розважальні програми, фільми та серіали. Зеленський не просто був актором і автором жартів, він виконував роль креативного лідера студії. Одним із найвідоміших проєктів став серіал «Слуга народу». У ньому Зеленський зіграв головну роль простого вчителя історії, який випадково стає президентом України. Цей серіал, випущений у 2015 році, викликав величезний резонанс в суспільстві, адже він вдало поєднував гумор, сатиру та мрії людей про справедливу владу. Успіх «Кварталу 95» та «Слуги народу» зробив Зеленського однією з найбільш впливових медіаособистостей в Україні. Його шоу регулярно збирали мільйонні аудиторії, а сам він став символом якісного українського гумору та креативності. У 2019 році Володимир Зеленський зробив те, що здавалося неймовірним: він вирішив балотуватися на пост президента України. Цей крок був сприйнятий багатьма як продовження сценарію серіалу «Слуга народу», проте його наміри були цілком серйозними. 31 грудня 2018 року, в новорічну ніч, Зеленський оголосив про свій намір балотуватися в президенти під час прямого ефіру на телеканалі 1-1. Його передвиборча кампанія відрізнялася нестандартним підходом. Замість традиційних політичних обіцянок, Зеленський робив акцент на чесності, простоті та бажанні зробити Україну кращою. Головними темами його кампанії стали боротьба з корупцією, реформи та припинення війни на сході України. 21 квітня 2019 року Володимир Зеленський здобув переконливу перемогу у другому турі виборів, отримавши понад 73% голосів виборців. Це стало справжнім потрясінням для політичного істеблішменту України та міжнародної спільноти. Україна отримала президента, який до цього ніколи не обіймав жодної політичної посади. Перші роки президентства Зеленського виявилися надзвичайно складними. Він зіткнувся з численними викликами, продовженням війни на Донбасі, необхідністю проведення реформ, пандемією COVID-19, економічними труднощами. Його прагнення до швидких змін наштовхнулося на реалії політичної системи, бюрократії та інтересів різних груп впливу.
Зеленський почав свій термін із низки важливих ініціатив, зокрема, спробами реформувати судову систему, боротьбою з олігархічним впливом, зусиллями щодо досягнення миру на сході України. Його дії викликали неоднозначну реакцію, частина суспільства підтримувала новий курс і свіжі ідеї, інші критикували за недостатній досвід та помилки в управлінні. Рік 2022 став, мабуть, найважчим і найвідповідальнішим періодом в житті Володимира Зеленського. 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Зеленський став символом опору українського народу, відмовившись залишити країну і звертаючись до нації та міжнародної спільноти із закликом про підтримку. Його рішучі дії, заклики до міжнародної підтримки та координація оборони України здобули широке визнання не лише в Україні, а й за кордоном. Зеленський став обличчям українського спротиву, його виступи перед парламентами різних країн, міжнародними організаціями та медіа отримали великий резонанс. Біографія Володимира Зеленського – це історія людини, яка сміливо кинула виклик усталеним нормам і стереотипам. Його шлях від коміка до президента показує, як прагнення до змін, сміливість і віра у свою країну можуть вплинути на долю мільйонів людей. Попереду ще багато випробувань, але саме зараз історія Володимира Зеленського та України пишеться у реальному часі. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. До нових зустрічей!
SK Production, історія жива, від давнини до сьогодення крокуємо бува. Легенди й факти все розкриваємо, минуле з нами гайда поринаємо. SK Production, історія жива, від давнини до сьогодення крокуємо бува. Легенди й факти все розкриваємо, минуле з нами гайда поринаємо. SK Production, історія жива, від давнини до сьогодення крокуємо бува. Легенди й факти все розкриваємо, минуле з нами гайда поринаємо.